Сьогодні вперше Україну відвідує генеральний секретар Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного Півмісяця Джаган Чапагейн. Це для нас дуже знакова подія, тому що ми з Міжнародною федерацією працюємо вже давно, вони підтримують нас і ми є членами Міжнародної федерації.
That there is still a massive humanitarian gaps. And with this onset of winter, we also know that the, the life of millions of people would be much harder in the, in the coming days.
Досить важливо було показати саме ту діяльність, яка зараз впроваджується Червоним Хрестом України на території Київської області. Ми сьогодні це все побачили.
A lot of buildings were damaged, and they requested us uh, to help with renovation of the windows of the owner of the apartments.
Apartments, okay.
І це дуже важливо, що наші колеги з Женеви це все бачать, вони розуміють, яким чином ми можемо ще бути більш ефективнішими, яким чином ми можемо залучати кошти ще більш ефективно у більшій кількості. Чому? Тому що потреби, які зараз є в Україні, вони надзвичайні.
When I visit uh, similar situations, you always have this mixed feeling. The feelings of goodness to see that kind heart of the staff and volunteers of Ukrainian Red Cross, and the feeling of sadness that there is still so much unmet needs. So when I return back to Geneva, I will go with that commitment to ensure that partners and donors continue to engage in our efforts here in Ukraine.